Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршика Олени Дишлюк «Осінь». Ось послухайте. Цю пору урожай збирають, птахи у вирій відлітають, дерева жовті і кущі, весь час холодні йдуть дощі, і листя землю покриває. Все це по осені буває. А тепер повторюйте за мною. Цю пору урожай збирають, птахи у вирій відлітають, дерева жовті і кущі, весь час холодні йдуть дощі, і листя землю покриває. Все це по осені буває. А тепер, малятка, послухайте ще раз, можете повторювати за мною. Цю пору урожай збирають, птахи у вирій відлітають, дерева жовті і кущі, весь час холодні йдуть дощі, і листя землю покриває. Все це по осені буває. Дітки, вам віршик сподобався? Ставте вподобайки. Дякую усім, хто підписався на мій канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей!